Ще з дитинства Сергій Радченко, займаючись боксом, відчув, що таке несправедливість, тому по життю завжди намагається допомагати тим, хто цього потребує.
Було таке бажання допомагати тим людям, хто в цьому має потребу. І неодноразово ми збирали з друзями, я в своїх соціальних сторінках давав новини, що плануємо поїхати, наприклад, до дитячого будинку, там збираємо спортивний інвентар або іграшки.
Надалі професійний спорт дав можливість благодійнику збирати гроші на потреби людей, користуючись своєю відомістю.
Організовував я, наприклад, продаж своїх рукавичок, яких я бився, аукціони проводив. І виручені кошти ми потім також витрачали на якісь благодійні справи. Будували дитячо-спортивний майданчик. Під це все проводив я неодноразово благодійні тренування, майстер-класи з боксу, і всі виручені кошти ми витрачали на будівництво, на допомогу дітям, пенсіонерам. До цього долучалися бажаючі кременчужани та, звичайно, мої близькі та друзі.
Епідемія ж ковід дев'ятнадцять внесла свої корективи у діяльність волонтера.
Коли почався великий масштабний карантин, ми з друзями об'єдналися і прийшла така ідея допомагати пенсіонерам з доставки пенсіонерам їжі, за яку вони розраховувались по чеку. А пізніше до нас долучилися вже і бізнес, і кременчужани небайдужі, і почали приносити продукти харчування. І у нас таким чином виник цілий склад. І ми на протязі двох місяців розвозили вже безкоштовно продукти.
Після закінчення карантину така підтримка нужденних стала лише масштабнішою. Допомоги і видачі робилися регулярно, але далі війна вже змусила Сергія Радченка скоригувати допомогу людям, якою вона і є зараз.
З першого дня, як почалася війна, ми з волонтерами зібрались і почали далі діяти нашою ініціативною групою «Ми поряд», яка трошки пізніше перетворилася вже в благодійний фонд «Ми поряд». І зараз ми на сьогоднішній день допомагаємо переселенцям, людям, кременчужанам, які мешкають у нашому місті, але із-за війни залишилися без роботи, багатодітні сім'ї, матерям-одиначкам. Та, звичайно, в першу чергу допомагаємо нашим військовим Збройним силам України, які нас захищають.
Боксер не забуває і про молоде покоління. Хлопцям та дівчатам потрібний гідний приклад, якому варто слідувати.
Ми з нашого благодійного фонду видаємо продукти харчування, нещодавно видавали, памперси дитячі видавали, військовим передавали смаколики. До Дня волонтера плануємо зробити дитяче свято, куди запросимо дітей наших військових, військових, які, на жаль, вже загиблі, Військові ті, котрі зараз в окопах захищають нас, і запросимо їх діточок та діточок багатодітних сімей і влаштуємо їм свято, подарунки зробимо.
Війна ще не закінчилася, і важливо, щоб люди про це не забували.
Хочу нагадати людям, які трішечки забувають, що йде повномасштабна війна, і ті, які е, мешкають в центрі України та далі від межі фронту, деякі забувають, що йде е, серйозна війна, наші хлопці мерзнуть, захищаючи нас. І не треба про це забувати, і треба далі допомагати. Я вважаю, що Україна – це сильна нація, міцна країна, і ми повинні об'єднуватися і в такий скрутний, скажімо так, час допомагати один одному. А далі все буде добре. Віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.